Якщо в книзі немає розставання, то це буде одна з моїх найулюбленіших книг. Всім привіт! Мене звати Катя, і в цьому відео я вам розкажу про книгу «Учениця некроманта» авторки Ксенії Мур, яку я знайшла на просторах букнету. А перед початком відео не забудьте поставити вподобайку та підписатися на мій канал. І давайте починати з анотації. Отже, ритуал пошуку наставника пішов геть не за планом. Замість імені в пентаграмі з'явився начальник королівських шукачів, напівголений, непритомний, у день власного весілля. Та краще б якусь поточу притягнуло. І мені майже вдалося його спекатися, але цей добродій так невчасно прийшов до тями. А тепер я маю стати помічницею некроманта, допомогти в розслідуванні, відмовитися від мрій бути цілителькою. Інакше в'язниця і втрата магії. Вибір очевидний, хіба ні? Про що ж книга? Все починається з того, що головна героїня хоче провести ритуал для пошуку наставника, адже вона хоче стати цілителькою, так як в неї є магія, але через те, що вона одного разу випадково підпалила будинок, їй заборонили нею користуватися. І, як ми вже почули з анотації, замість того, щоб з'явилося просто ім'я наставника, з'являється сам цей, так скажімо, наставник, напівоголений, непритомний, і головна героїня намагається його спекати, але коли вона його <laughs> тягне по підлозі, він, звичайно, прокидається. І, звичайно, він не задоволений тим, що сталося. Хоча, можливо, тільки трішки. Так як саме цей час в нього був допит, де його звинувачували в дечому. До того ж, цей чоловік, який з'являється в домі нашої героїні, виявляється головним королівським шукачем. Вони розходяться, але, як виявилося, ненадовго. Її сім'я вирішує видати її заміж, так як вона все одно не може використовувати свою магію. Ну і так, скажімо, треба ж, щоб вона зробила хоч щось, тому це їхнє таке рішення. Але її батьки хотіли видати її заміж за племінника одного багача, тобто її віку. Але її сестра підробила все так, що саме цей чоловік прийшов свататися до нашої головної героїні, а він годиться їй в батька. Звичайно, вона не задоволена, батьки в цілому теж не задоволені, але так як він багатий, вони, не те, щоб можуть щось зробити. Але приходить наш головний герой Рендел, і в нього виходить спекатися цього чоловіка, тому що в нього, так скажімо, є якийсь вплив на нього, все-таки королівський шукач, тому він йде.
І поки наш головний герой розмовляє з батьком Террі, так звати нашу головну героїню скорочено, так, сестри вирішують побитися, і виявляється, що Террі має темну магію. Тому там вона досить сильно побила сестру і вплинула на неї магію, а в її сестри немає цієї магії. От. Вони повертаються, Рендал <laughs> тримає її, щоб вона не зробила ще більшої травми сестри. І, як виявляється, наші герої тепер пов'язані через ритуал наставництва, але так як Террі виконала його, як виявилося, неправильно, то він, так скажімо, такий ломаний. Тому наші герої мають бути поруч, щоб ця магія, так скажімо, налаштувалася на них і стала більш рівною. І ось тут з'являється улюблений троп багатьох – це одна кімната, одне ліжко, так як Рендел працює, от він забирає Террі до себе своєю помічницею, і жити вони будуть в гуртожитку. І знову ж таки через цей ритуал вони будуть жити в одній кімнаті. А ще головний герой дуже мило називає нашу героїню лисичкою. Тому якщо ви любите милі прізвиська так як я, то я думаю, вам це теж сподобається. Він починає її вчити, і одним з плюсом є те, що у неї не виходить з першого разу, знаєте, як іноді у інших книжках, от вона зробила і все з першого разу, все так круто, все так класно, вона обрана, так? Але тут ні, проводяться, він її вчить, в неї не виходить, це дуже складно для неї, але вона старається. Також стосунки між нашими героями трішки налагоджуються. От, вони вже одне на одного подивляються, але, так скажімо, тримають себе в руках, поки ще можуть. Одного разу, коли Рендал йде в паб, аби відпочити, на нашу головну героїню нападає істота, і вона своєю магією спалює його. Головний герой, звичайно, відразу ж з'являється, от, але з цього моменту у нас починається також детективна лінія. Так як виявляється, що хтось хоче помститися Ренделу, і саме через це він ось так, через Террі буде намагатися до нього дійти. Головній героїні сниться її померла бабуся. Вона їй каже, що вона знайшла одного чоловіка, і там вона все дізнається. І ось тут для мене була я не знаю, як це назвати, найкрінжовіша ситуація цієї книжки. Це було дуже дивно, типу, ну я читала це з таким лицем, і типу, боже, ну типу реально ось так?
Отже, історія нашої бабусі, точніше, бабусі головної героїні. Знайшовши цього чоловіка, Террі дізнається, що це її справжній дідусь. І ми дізнаємося, що ще в молодості бабуся її була заміжня зі своїм чоловіком, логічно, але вони не могли завагітніти, так сказати. От, і чоловіка це дуже розстроїло, і він почав чахнути. Ну, просто бідняжка. Він почав хворіти і так далі. В той же час її бабуся працювала <clears throat> цілителькою, щось типу того. От, і там був молодий хлопець, ну, він був молодший неї, так, який намагався до неї залицятися і так далі. Вона, звичайно, це все, типу, ні, я заміжня, але в цей момент вона вирішує переспати з ним, і вона завагітніла і кинула його. Ну, типу, вона використала його, аби завагітніти. Просто ідеально. А чоловіка вона просто поїла травками, і, типу, за рахунок цього вона потім сказала, ну, ось ти і видужав. Ну, і в цілому він видужав після того, як вона завагітніла. Але, ну, ситуація просто, ну, крінж, чесно. І саме через це у головної героїні є ось ця темна магія по її справжньої дідусевої лінії. І дідусь її теж починає вчити. Стається ще один напад на Террі, але цього разу це була людина, і Террі теж спалює його. От, і це дуже сильно на неї давить, але це був, так скажімо, замовник. От, тому Рендал намагається її заспокоїти в тому, що це просто наймана людина, це його робота, і, типу, ну, те, що він цим займався, це однаково не окей. І, так скажімо, він отримав те, на що заслужив. Але, знову ж таки, на неї це дуже сильно давить, тому Рендал і її дідусь роблять, скажімо, ритуал, от, для того, аби, типу, забрати в неї ці погані думки, хоч трішки, щоб її, ну, якби, заспокоїти. От, це трішки я не зрозуміла саме того, що саме вони з нею зробили, але, типу, вона заспокоїлася, типу, прийняла цю ситуацію, ці думки начебто якби перекинули навіть на Рендала, тому що він теж досить сильний маг. Також в ці моменти продовжуються напади на інших людей, а наш Рендал також є некромантом. Він може говорити з трупами, от, дізнаючись інформацію, так, але, ну, тих людей настільки жорстоко <laughs> з ними Знову ж таки, не буду говорити, щоб YouTube не забанив, але там було, ну, настільки жорстоко, що він не міг поговорити навіть з трупами, тому що, ну, там реально було, <laughs> ну, типу, капець, я це не очікувала. Звичайно, там не було прям описів того, як з ними це робили, але просто опис того, в цілому, що сталося. Ну, це було жахливо. А також, коли це все відбувається, головна героїня починає бачити одного хлопця, який теж, типу, працює там. Але, як виявляється, його більше ніхто не бачить, ну, Рендал його не бачить. От, але коли вона хоче дізнатися якусь інформацію у нього, він постійно зникає. От, що з ним сталося, розкажу пізніше. Отже, нашу головну героїню викрадають, і хто це виявляється? Це виявляється один з шукачів, той, хто працює на Рендала, так, тому що, ну, в цілому, це як, якщо так по-простому, то це поліція, так? Просто в амплуа, звичайно, фентезі, просто, щоб було зрозуміло трішки, так? Оце виявляється один з, навіть, ну, якби друзів, вони подружилися. От, і знаєте, цей момент, коли головна героїня прокидається, бачить знайому людину, кидається, щоб обняти його, тому що вона думає, що її врятували, і він відштовхує її, ну, сумний момент, звичайно. Він спеціально це так підробив, для того, щоб Рендел не міг піти з нею. От, тому що вони завжди ходили разом після того, як... Ну, він намагався не залишати її одною після того, як на неї напали, але йому потрібно було піти, і це такий, ну окей, я піду. А ще він наклав на неї магію, через що вона не могла користуватися своєю магією, так, вона не могла відбиватися від нього і так далі. Отже, що ж там за історія? Декілька років тому у нього була дівчина, але вони не могли бути разом, тому що вони з різних сімей. Вона з багатої, він з бідної, їм не можна бути разом. Ну і ось ця вся драма. Її видають заміж за дорослого чоловіка, і знову ж таки вона не може нічого з цим зробити, тому вона виходить заміж. От. Але вона все ще кохає цього, і вона дізнається, що її чоловік робить якісь незаконні речі. І вона вирішує про це розповісти Ренделу. Вона пише йому листа, що хоче зустрітися. І так само вона пише листа ось цьому хлопцю, що вона хоче зустрітися з Ренделом, але, ну, вона не пише в листі нічого, просто про зустріч. І в цю ніч її вбивають.
І ось цей хлопець вирішив, що це Рендал її вбив. Ну, але насправді зрозуміло, що це не так, її чоловік про це дізнався, що вона хотіла на нього настукати, так сказати, і вбив її. От. Але з останніх сил Террі взагалі намагається показати, так сказати, привид цієї дівчини, так як в цьому була її магія. Тобто, якщо Рендел міг говорити з трупами, то вона могла, так скажімо, оживити цей привид і поспілкуватися з людиною. Але він і не дуже то й вірить, у них там трішки вдалося поспілкуватися, тому що Террі з останніх сил та дівчина, ну, намагалася щось сказати, але знову ж таки він не сильно вірив. І у нас з'являється Рендел. Взагалі ось це їхній зв'язок учениці і наставника ще в тому, що якщо учень якось травмується чи ще щось, то на наставника це діє в 2 рази більше, тому він взагалі, тобто навіть коли були думки, що він думав, що з нею вже щось сталося, він намагався прям знайти, хто це з нею зробив, знаючи навіть, що він там сам може десь померти. От. Тому момент, коли приходить Рендал, там дуже крутий. От, він піднімає взагалі ці трупи, от, і нападає на цього чувака. От, далі вже не буду розповідати, що він з ним зробив. Але, ну, це прям була помста, знаєте, не було ось цього пробачення, тому що взагалі я очікувала щось такого, так? Але ні, він поплатився за все, що зробив, тому що навіть з того, що він викрадав, точніше, робив, щоб нападали на Террі, потім її викрав, він також вбив ще ось ці всі напади, це було його рук діло, <clears throat> так. Ось цей привид хлопця, він теж вбив його, коли вони зустрілися в пабі, той розповідав, що от він йде на роботу до Рендала, і він в той же вечір вбив його і вкрав, так скажімо, його посвідчення і все таке, і влаштувався там на роботу. Ну і ось на цьому наш хеппі-енд. Тому давайте перейдемо до плюсів. І першим плюсом буде те, що мені насправді дуже сподобалася історія. Я її поставила <clears throat> взагалі спочатку 5 з 5, але потім, ну, я її досить давно вже прочитала, тільки коли я познайомилася з самим сайтом букнет, так? От, але зараз думаю, що це все-таки десь 4,5 з 5, так як, ну, я все-таки розумію, що Трішки, трішки не вистачило. От. Другий плюс – це головні герої. Мені дуже сподобалася героїня, в неї був характер, вона була крутою, вона відповідала головному герою. Так, вона знала, чого вона хоче. От. І це було дуже круто. Головний герой теж досить класний, але все ж таки історію ми бачимо більше від лиця героїні, то якось так. Наступний плюс – це їхні стосунки. Вони, звичайно, розвивалися досить швидко, але, знаєте, в цій історії мені це досить дуже сподобалося в цілому. Тобто, ну, знаєте, тут немає від ненависті до кохання, тому вони просто там закохалися, все-таки живучи в одній кімнаті, так, вони бачили одне одного. Ось, спочатку це, звичайно, була просто симпатія і так далі. От, але з рахунком того, що книжка сама по собі теж не дуже велика, то там якби не було сильно що розтягувати. Все одно був цей момент зрозумілий, тобто не відразу з першого разу вони закохалися. З першого разу вони просто зрозуміли, які вони красені, так сказати, одне для одного. Також в стосунках мені сподобалося, що тут була, знаєте, повна довіра. Тобто, коли вони вже почали відчувати, ну, не те, щоб симпатію, а коли вони почали подобатися одне одному і зустрічатися, тут не було якихось приховувань, які є в інших книжках і фанфіках. Я багато таке прочитала, знаєте, коли приховуєш щось, і потім це, звичайно, вилазить боком, і купа непотрібної драми. Тут вони спілкувалися словами через рот, тут вони довіряли одне одному. Так, тобто був тільки один момент, коли Террі просто не дуже захотіла розповідати ось цю історію про бабусю, вона начебто йому так і не розповіла, або розповіла пізніше, блін, щось я вже не пам'ятаю. Але це все одно було круто, так само він в цілому їй розповідав все, що він міг розповісти, так, не було ось цих недомовок. Це було дуже круто, і через це в нас, звичайно ж, не було в кінці якоїсь драми. Останній плюс – це те, що заради сім'ї вони здатні на дуже багато, але якщо це твоя сім'я і вона зробила щось жахливе, це не означає, що вам потрібно її пробачати. От, і це було дуже круто, тому що сестра тут робила теж жахливі речі, і вона теж отримала в цілому по заслугам. Тобто вона її не пробачила, вона там взагалі так сказати, ну, не те, щоб зникне, ну, знаєте, знову ж таки, не буде з цього пробачення, вона отримає те, що хотіла. Її батьки головної героїні теж досить класні. Тобто, з рахунком того, який це рік, то їх все теж можна зрозуміти. Також в неї є класний брат, тому, ну, <laughs> сім'ї не без уроду. От, і це була ось ця сестра. А тепер перейдемо до мінусів. У мене він тут в цілому тільки один, і це кінець. Тобто, момент в кінці, він, ну, знаєте, начебто його теж вирізали, і начебто не вистачає теж десь розділів два, чи хоча б одного, тому що, типу, там вона засинає, потім прокидається, їй розповідають все, що вона пропустила, і на цьому, ну, типу, майже все. Ну, знаєте, начебто, ну, реально обрізали на середині, це було не дуже прикольно. О, також до цього не сильно розкриті другорядні персонажі. Звичайно, це не те, щоб мінус, тому що тут все одно були там головні деталі, так, декого розкривали і так далі. Але все ж таки я розумію, що так, тут знову ж таки дуже мало сторінок, і це не робота навіть там на книжку з 500 сторінок. Скільки тут сторінок, зараз я вам скажу. 306 сторінок. От, але все-таки це сторінки на букнеті, не знаю, чи вони відповідають якось там книжковим чи ні. От, але знову ж таки, начебто трішки було іноді чогось мало. Але історія все одно дуже класна і мені сподобалася. На цьому в мене все. Сподіваюся, колись перечитаєте цю книжку також в друкованому варіанті. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку, вас чекає багато цікавих, сподіваюся, книжок в майбутньому. І зустрінемося в наступному відео.